Що очікувати від наступного раунду перемовин? Яку роль реально відіграє коаліція охочих та чи можуть існувати стовідсоткові гарантії безпеки і що вони означають на практиці? Про це будемо говорити із нашим гостем Олексієм Буряченком, професором та президентом Міжнародного інституту безпекових досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю всіх ваших шановних глядачів.
Вітаємо ще раз. Пане Олексію, знаємо, що першого лютого українська, російська та американські делегації знову будуть зустрічатися на тристоронні перемовини. Про це заявив, зокрема, Володимир Зеленський. Також він зазначив, що хотілося б, звичайно, щоб ці перемовини були раніше, але попередня дата – це, зокрема, перше лютого. Скажіть, будь ласка, чого ми очікуємо на продовженні так, цих перемовин, що буде в неділю?
Ну, якщо максимально лаконічно, тому що, направду, не так багато інформації про навіть перший перемовний тур в Абу-Дабі. І, в принципі, із цього ми можемо зробити висновок, що перше, перша дводенна зустріч була як вступна. Да? В принципі, її так сторони і формулюють як стартова, тому що там поділилися, ну, дві перемовні групи України та Російської Федерації, ну, за модерування Сполучених Штатів, звичайно, на дві підгрупи, на політичну, на військову, і буквально на другий день задекларували власні позиції, ну, зберег, зберігши при цьому статус-кво. Тобто, по великому рахунку, в нас було публічне підтвердження, що Україна не збирається віддавати власну територію Російській Федерації, а Російська Федерація залишається на своїх позиціях, щоб Україна вивела свої війська з території Донецької області, ну і, по суті, хоче виконати політично поставлену задачу Путіним в дипломатичний спосіб. Ну, ми ж розуміємо, чому вони це хочуть зробити, тому що військові вони просто цього зробити не спроможні, і незрозуміло взагалі, чи це є реалістично. Тобто хитрість Москви, вона ж очевидна, і те, що вони намагаються цю історію розігрувати, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, для Трампа, ну також, я глибоко переконаний, враховуючи рівень, ну, нашої делегації, а він, ну, максимальний, все ж таки там і новий керівник Офісу президента Кирило Буданов, Умеров, ну не буду всіх переліковувати, там серйозний збалансований склад. Я думаю, що всі ці пастки Росії вони чудово розуміють. Чого ми очікуємо наступний тур? Все ж таки просування і по двом подгрупам, і по військовій, де вже був відзначений прогрес, по моніторингу, по можливості лініям розмежування. Можливо, буде глибше пропрацьований міжнародний досвід військових конфліктів, ну, можливо, корейський в тому числі, ну, в сенсі, да, можливості розведення і забезпечення там, ну, сталого моніторингу, забезпечення моніторингового якогось контингенту. Не знаю, як він буде правильно називатись, чи миротворчого, це абсолютно не є важливим. Найголовніше для нас забезпечення наступного ненападу на Російської Федерації, а отже, важливого елемента тих самих гарантій безпеки, про які, ну, багато хто говорить, ну, більш, скажімо так, абстрактно.
Угу.
Але і з політичної точки зору, але і з політична підгрупа також на другому Абу-Дабі, ну, має все ж таки розглянути, ну, варіанти саме політичного врегулювання. І тут, як на мене, цікавим моментом є те, що на Росії Пєсков почав допускати можливу зустріч на рівні лідерів між Зеленським та Путіним у разі успішних перемовин в Абу-Дабі. До речі, рівно те саме, але трішки іншими словами, в своєму інтерв'ю сказав міністр зовнішніх справ України Андрій Сибіга, що така зустріч на рівні лідерів не виключається.
Так.
Ну, тобто, з цього ми можемо зробити обережний висновок, що політична підгрупа буде, скоріш за все, розділяти ті питання, які можливо вирішити на експертно-представницькому рівні в Абу-Дабі, ну, а які питання настільки чутливі, що вони, можливо, будуть фіналізовані, ну, виключно на рівні лідерів. Ну, що, безумовно, до речі, також є прогресом в перемовному процесі, що відмічають абсолютно всі сторони.
Якщо ще говорити от про прогрес, ви зазначили про українську делегацію, що вона представлена на високому рівні. Якщо говорити про російську, Сибіга так само заявляв, що росіяни змінили склад цієї делегації. Якщо говорити по результатам, чи, чи бачимо ми зміни в готовності до переговорів так саме з боку Росії? Чи помітний якийсь зсув?
Знаєте, в мене просто немає прямої відповіді однозначної на ваше питання. Ну, тому що це було б, мабуть, неправильно, якби я зайняв би виключно якусь одну позицію. Тому що, з однієї сторони, звичайно, Російська Федерація намагається імітувати ну, налаштованість на результат в перемовному процесі, перш за все, для кого? Для президента Сполучених Штатів Трампа, це ж абсолютно очевидно. Тому що якщо він не повірить цьому, тоді немає сенсу включатися американцям, ну, настільки серйозно, як вони включилися в перемовний трек в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Тобто на ще на підготовчому етапі, і склад делегації – це важливий фактор, росіяни мотивували перед Штатами, що ну, будуть реальні шанси, якщо зустрітися на трьох, на високому рівні політичного представництва з відповідним мандатом, взяти тільки одне питання, ну так зване територіальне, і дійти, відповідно, в ньому до якогось прогресу, ну а за ним вже підтягнуться і усі інші питання, які, як нещодавно прокоментував наш президент Володимир Зеленський, що на сто відсотків гарантії безпеки вже погоджені з Сполученими Штатами Америки.
Угу.
І ми тільки очікуємо місце і дату підписання. Ну і очевидно, я думаю, для наших глядачів, що ця дата та місце підписання буде напряму залежати все ж таки від роботи групи в Абу-Дабі. Ну, тому що сенс підписувати гарантії безпеки, якщо не буде вирішено так зване, ну, територіальне питання і будь-які, скажімо, подальші дипломатичні кроки, вони все одно будуть опиратися в це питання, яке, ну, досить грубо ставить Російська Федерація. Ну, тому, враховуючи все вище викладене, з однієї сторони, так, ми бачимо досить високий рівень російської делегації.
Угу.
Там, в принципі, вони паралельний, точніше, я перепрошую, дзеркальний такий склад виставили силовиків до, наприклад, бувшого керівника ГУР України Кирила Буданова.
Угу.
Там очолює їхню делегацію їхній керівник ГУР, відповідно. Тобто вони десь мають на одній мові говорити, і це також для американців історія. Ну, тому що, подивіться, от є українська делегація, і на противагу дзеркально вибудовується, ну, делегація російської сторони. От, але є і ризики, друзі. Ризики в тому, що дійсно на порядку денному тільки одне питання. Ну, тому що Путін, перепрошую, Пєсков прямо прокоментував, що Путін, збираючи склад делегації, дав їм мандат тільки на це. І не дуже зрозуміло, чи розширив мандат Путін для своєї перемовної групи і на інші питання, наприклад, на ті двадцять пунктів мирного плану Трампа, які також уже, ну, частково обговорювались в Абу-Дабі під час першого туру, і не зрозуміло, чи є потенціал їхнього обговорення під час другого туру.
Угу.
Ну, тому що, знову ж таки, Росія ж використовує це як інструмент затягування часу.
Так.
Логіка дуже проста. Дивіться, піднімаємо будь-яке питання з порядку денного і кажемо, що в нас в робочій групі, перемовній групі немає представників з відповідним мандатом на те, що їх обговорювати. Ну, що це означає? Це означає, що потрібно збиратися наступного разу, робити відповідні зміни в склад делегації для того, щоб був взагалі сенс ці питання обговорювати. Ну, тобто це чергова пастка з боку Російської Федерації, де вони намагаються контролювати хід, результати та динаміку, динаміку перемовного процесу. Ну і знову ж таки, наостанок неможливо не відзначити, що все ж таки в цьому перемовному процесі немає європейців, а саме завдяки нашій синергетичній позиції нам вдалося відозмінити двадцятивосьмипунктний план, який писався десь по діагоналі Москва-Вашингтон між Дмитрієвим, Ушаковим та Віткоффом, все ж таки на прийнятний двадцятипунктний план і, відповідно, вже задекларувати його реалізацію після Паризької конференції на трьох – Україна, Європа та Сполучені Штати Америки, що безумовно є дуже незручною історією для Москви.
Угу. Угу. Якщо говорити трошки детальніше про гарантії безпеки, от останнім часом а, багато обговорюється ця перспектива надання стовідсоткових гарантій безпеки від Сполучених Штатів, і одночасно також озвучується сума угоди у вісімсот мільярдів доларів. От розкажіть, будь ласка, чи йдеться про одну і ту ж саму угоду, і що це за гарантії, і взагалі, чи можуть бути ці гарантії стовідсотковими?
Ну, бачите, у вас сьогодні дійсно гарні запитання, я вам за них хочу окремо подякувати, тому що в нашому ефірі ми зможемо, мабуть, дати більше інформації, дати більше думок, аніж в якомусь бліц-форматі, да, там, п'ятихвилинному, коли вимушений десь я на багатьом засобам масової інформації втискати величезну кількість інформації, не роз'яснюючи навіть іноді своєї позиції, і щоб вона не читалася там двозначно. А в нашому ефірі ми можемо собі дозволити десь трошки поговорити на цю тему більш розлогою, розгорнуто. Ну і це, мабуть, великий плюс для вашого каналу і для ваших шановних глядачів. Ну, відповідаючи напряму на ваше запитання, ну, немає в сучасному світі стовідсоткових гарантій безпеки ні для кого і ні про що. Ну, послухайте, а що з архітектурою сучасної безпеки, що з Організацією Об'єднаних Націй, що з міжнародним правом? Ну, це просто смішно, розумієте, говорити про якісь стовідсоткові гарантії відносно того, що Росія там не, не нападе в разі а, якоїсь певної конфігурації наступного разу. Ми просто намагаємось створити таку пазлову, якщо хочете, систему, яка має комплекс факторів напрацювати політичних, військових, гуманітарних, економічних, і завдяки цього комплексу створити умови в, по суті, в майже в вакуумі там міжнародних гарантій подібного врегулювання максимальні шанси дійсно для того, щоб не напала Російська Федерація. Але сто відсотків, ну це, я не знаю, ну це може тільки політики, знаєте, як там, ну, маніпулювати або десь, ну, десь примітивізовано говорити про якісь там стовідсоткові гарантії безпеки. Пам'ятаєте, як за минулої влади про стовідсоткові гарантії безпеки розповідали спікери, кажучи, що членство в НАТО – це стовідсотковий варіант для ненападу Росії на Україну.
Угу.
Я перепрошую, можливо, воно і було частково так, але ж вони мовчать про інше питання, а чи були шанси України колись, ну, потрапити реально в НАТО?
Угу.
Ну, ні, не було. Там єдиний варіант був під час Бухарестського саміту, і тоді якраз от Німеччина і Франція всі ці процеси і заблокували. Тому процес дуже непростий, ще раз повторю, і додаткову складність накладає те, що ми, по суті, маємо йти першопрохідцями цього шляху, де нам навколо немає на що опертися у вигляді міжнародних інституцій, міжнародного права, в кінці кінців виконання договорів.
Угу.
Ну, тому що в сучасному світі, якщо сторони не хочуть або не вмотивовані виконувати будь-який договір, навіть сто раз ратифікований парламентами, вони цього робити не будуть. От про що я намагаюся сказати. Ну, тобто цей комплекс факторів має бути не просто, ну, політичним підґрунтям виконання, да, але і враховувати всі фактори безпекові і сучасної формату міжнародних відносин під назвою Realpolitik.
Угу. Водночас заявляють, що е, документ з гарантіями безпеки від Сполучених Штатів уже повністю готовий, і Київ наразі очікує часу, місця, так, е, де ми зможемо його підписати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Е, як, на вашу думку, можливе підписання цього документа може вплинути на хід війни або, можливо, на зупинку війни?
Ну, поки що немає. Бачите, у нас сьогодні на жодне питання немає однозначної відповіді. І, мабуть, це найбільш правильно, найбільш чесно, да, спілкуючись з нашими шановними глядачами.
В нинішніх умовах, мабуть, так.
Ну, буквально от в останньому інтерв'ю Сибіга сказав, що має бути якихось два документи. Це мені досить дивно, чесно кажучи, тому що я розумію, що це має бути каскад документів. Ну, а об'єктивно розумію, аналізуючи хід перемовного процесу, ну і, скажімо, тенденційність його і фрагментизованість багатьох питань, що десь мають бути задіяні глобальні інструменти, десь мають бути задіяні конкретні там інститут там коаліції охочих, десь має бути задіяний Європейський Союз, наприклад, як гарантії нашого дострокового вступу, правильно? Ну, але стрижневим елементом все одно в цій конструкції виступає, перш за все, Сполучені Штати Америки. Безумовно. І в озвучені Сибігою два договори, коли гарантії безпеки, ті самі двадцять пунктів, ну та три драфтові договори будуть окремо підписуватись з Штатами, а потім Штати будуть щось підписувати з Російською Федерацією. Розумієте, все це має на щось нанизуватись. Тобто має бути якийсь стрижневий документ, і мені поки що до кінця не зрозуміло, яким цей, як цей документ, ну, потенційно може виглядати. Мені поки що знову ж таки видається, що є багато пазлів про те, що ми з вами говорили, і це як дитяча гра, коли ми намагаємось зібрати таку дуже складну картинку.
Угу.
Десь, десь нас більше виходить, десь нас менше виходить, ну, але дивуватись цьому не потрібно, тому що завдача, ну, надзвичайно нетривіальна, і подібного ніхто в світі в сучасній, в сучасному архітектурі безпеки ніколи ще направду не робив. А ви запитували, до речі, про інвестиції, да, про ті вісімсот мільярдів, які там, ну, Да, да, фігурували як одна із там гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки.
Так, так. вісімсот мільярдів, так.
Ну, це, це знову ж таки, певна, наскільки я розумію, збірна солянка. Ну, тому що там є і прямі інвестиції державні, і, наскільки я розумію, не зі Штатів, а з <laughs> Європейського Союзу. Тим паче вона там до дві тисячі сорокового року розрахована. Тобто десять років – це, ну, досить умовний термін, який там був пропрацьований.
Угу.
Направду, там в драфті документу прописано до дві тисячі сорокового року, ну, цей умовний план, план Маршала. І роль Сполучених Штатів Америки не є донорською в цьому випадку, а є роль гаранта.
Угу.
Тобто Сполучені Штати Америки забезпечують інвестиційний клімат і для власних інвести-, інвесторів, і для інвесторів зі всього світу по пріоритетним інвестиційним проектам. Друзі, переводячи це зі складної номінальної мови, такої дипломатичної надзвичайно, ну то, скоріш за все, буде якийсь умовний BlackRock, який вже фігурував в публічній інформації як управитель цього глобального інвестиційного проекту, і будуть визначатись інвестиційні пріоритети з дохідністю. Про що це говорить, друзі? Це говорить про те, що ці вісімсот мільярдів не підуть, скоріш за все, там, на відновлення школ, садочків, соціальної інфраструктури, житла, доріг там якогось регіонального значення.
Угу.
Це будуть проекти, які будуть передбачати маржу, які будуть передбачати прибуток для тих, хто вкладеться в нього. Тобто, з великою вірогідністю, це аграрний сектор, це сировинна історія, це логістика, це транспорт.
Ну, це теж важливі, так, аспекти.
Ні, безумовно важливі, але просто я хочу, щоб наших людей потім не було ілюзій відносно цих коштів і куди, відповідно, вони підуть. Безумовно, з ініціативою, яка вже озвучена була Віткоффом, якщо пам'ятаєте, ну, це спецпредставник Трампа, що він навіть допускав, що, можливо, вони зроблять в межах цього великого інвестиційного договору навіть безмитну взаємодію між Штатами та Україною.
Угу. Трамп.
Ну, це величезний буст нашому розвитку. Ну, тому що тоді Україна може стати гарним хабом як для американських товарів на європейські ринки, ну так і навпаки, європейських і не тільки європейських товарів на американські ринки. І, по суті, Україна може зайняти важливу роль у стратегічних пріоритетах Сполучених Штатів Америки і стати, по суті, тою державою, яка буде транслювати інтереси Сполучених Штатів в Центральній Європі. Ну, враховуючи нашу логістичну специфічну таку складову не тільки на Ближню Європу, на Центральну Європу, але й на Близький Схід, і потенційно на Південний Кавказ, і навіть там через Каспій на ту саму Середню Азію.
Угу.
Ну, тобто є плюси, є ризики от, в даного проекту, але все це підлягає серйозному аналізу та вивченню. От, і, і наостанок, що потрібно зазначити, розумієте, одне чіпляється за інше. Я думаю, що ні для кого не є секретом, що американських військових тут не буде. Правильно? Вот. Тому так чи інакше багато буде залежати від коаліції охочих, і чи вони дійсно стануть рішучими, і чи буде забезпечений той самий багатонаціональний контингент, про який не казали під час Паризької декларації по гарантіям безпеки. І знов ж таки цей контингент підв'язується і під позицію Сполучених Штатів Америки, і під можливість дострокового членства для України в Європейському Союзі. Тому всі ці фактори мають зійтися, ну, в один для того, щоб ми більш-менш реалістично могли давати відповідні політичні прогнози.
Угу. Якщо говорити про коаліцію охочих, про яку ви вже щойно почали говорити, от Політіко цитує слова неназваного американського високопосадовця про те, що у США вважають власні гарантії безпеки важливішими за європейські. Так, це те, що ми з вами говорили, що от європейської сторони так не було представлено на переговорах. І навіть попри те, що Вашингтон виключає можливість відправки своїх військових до України, зусилля коаліції цей високопосадовець так охарактеризував як непогані. От на вашу думку, станом на зараз, яку роль відіграє коаліція охочих на шляху до досягнення миру, закінчення війни?
Важливо, але в цій конфігурації не ключово. Розумієте? Якби вони були коаліцією рішучих, ну тоді вони могли б дійсно відіграти ключову роль. Але ж ми розуміємо, чому вирішується це питання не на рівні, наприклад, НАТО чи Європейського Союзу. Дуже просто, тому що ці організації себе вже віджили, вони є забюрократизованими, і там великий вплив третіх гравців, таких як Російська Федерація, які блокують процеси, ну, через те, що все одно є право консенсусу. Ну, тобто вони все одно не можуть прийняти навіть відносно своєї безпеки якісь ключові рішення. Там, там зробити власну армію Європи, чи, наприклад, по стратегічним питанням власної безпеки понизити рівень голосування а, з стовідсоткового до, наприклад, там двох третин чи трьох четвертин. Ну і тому створили цю інституцію коаліція охочих.
Угу.
Ну тому що, ну, якось же потрібно якісь рішення приймати, ухвалювати, не обертаючись сьогодні на Угорщину, завтра ще на когось, хто налагодить взаємовідносини, відповідно, з Кремлем, якому сподобається російський нафта та газ, відповідно. Тому, так чи інакше, коаліція охочих – це ще не є сталою міжнародною інституцією, яка спроможна грати першу скрипку. І, безумовно, країни, члени коаліції охочих, все одно, незважаючи навіть на свою десь правильну і різку риторику відносно Російської Федерації, все одно вони так чи інакше дивляться на Вашингтон. І тут дійсно потрібно буде робити в певний час, то, що ми щойно з вами говорили, десь балансувати інтереси Сполучених Штатів Америки, долучаючи країни коаліції охочих через той самий багатонаціональний контингент і, відповідно, мотивуючи Європейський Союз і НАТО набагато більш активно долучати до своїх програм і участі в цих міжнародних інституціях Україну.
Угу.
От тільки в створенні отакої певної конфігурації і Сполучені Штати активно будуть мотивовані долучатися до процесу, ну тому що вони не будуть ризикувати, розумієте, так?
Угу.
І якщо не буде того ж самого європейського контингенту, ну то вони не забезпечать, ну там, не знаю, не стовідсоткового, але з великою вірогідністю наступного ненападу на Російської Федерації. Ну а, ну, а країни коаліції охочих без американської сторони навіть і не збираються, відповідно, цього зробити. Але, друзі, наостанок, що потрібно по цьому питанню сказати, що ми маємо все одно розуміти, що навіть у разі позитивного, позитивної конфігурації, навіть якщо нам вдасться цей пазл більш-менш остаточно скласти, ми маємо усвідомлювати, що це не мир, це просто забезпечено гарантіями безпеки, не стовідсотковими перемир'я.
Угу.
І що Російська Федерація не залишить своїх агресивних намірів відносно України. І просто розслабитися, думати, що все, війна завершилась, це точно не той сценарій, який призведе до забезпечення нашої національної єдності та безпеки.
От ви зазначили, що попри те, що так тривають переговори, Росія все рівно постійно атакує а, українську енергосистему, навіть в момент, так, коли вони тривають. І от представники української влади, зокрема і президент Зеленський, неодноразово заявляли, що Росія використовує переговори як спосіб затягувати час, так, вигравати його. Е, при цьому не зупиняючи бойові дії, так, ні на землі, ні в небі. Е, і от ми бачимо, буде вже так другий раунд переговорів. Що буде після, теж поки що прогнозувати досить важко. Як довго мирні переговори можуть слугувати такою дипломатичною ширмою, так, щоб Росія продовжувала війну, продовжувала свої атаки, оскільки ми бачимо, що е, насправді ситуація в Україні так вже є досить критичною, що стосується е, електроенергії, так, зокрема, і гуманітарних проблем.
Бачите, у нас сьогодні немає простих питань, <laughs> тому що ну, ми розуміємо, що це серйозний рівень ескалації з боку Російської Федерації, оскільки раніше вони не наважувалися ну, ну, робити такі блекаути, які вони зробили, наприклад, в Києві та інших містах. Більше того, вони ж напряму перетнули червоні лінії, які ставили перед ними не те, що там Сполучені Штати чи європейські країни, а Китай. Пам'ятаєте, коли вони тільки намагалися обстрілювати ядерну інфраструктуру, тобто атомні електростанції, або да, забезпечення, ну, то, ну, логістики згенерованої електроенергії, це дуже різко на це реагували в світі.
Угу, підстанції. Угу.
А зараз вони це роблять. Ну, тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що вони умисно піднімають ставки і йдуть ва-банк. Грають в такі комбінації тільки тоді, коли розуміють, що ну, саме зараз будуть вирішуватись ключові для перемовного процесу питання, і зараз Росія буде максимально намагатися створювати ну, критичну ситуацію в Україні, геноцид, давайте називати речі своїми іменами, і щоб суспільство навіть мовчки так чи інакше підштовхувало військово-політичне керівництво для того, щоб бути конструктивними в перемовному процесі.
Угу.
Тому, ну так, на превеликий жаль, Російська Федерація і не приховує те, що вона навіть під час перемовин буде використовувати, ну, подібні терористичні інструменти для того, щоб підсилювати, відповідно, в них власну позицію. І дійсно в цьому контексті хочеться тільки задати риторичне питання: а чому немає якихось рішучих дій з боку нашого, ну, стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки, дзеркальних дій, або, наприклад, наших європейських партнерів, які, я нагадаю, обіцяли на початок року, на січень місяць, уже ювілейний санкційний пакет, але тепер вже це питання в них відкладається, ну, десь на лютий місяць, і то поки що навіть ці дискусії проходять, ну, на дуже робочому рівні.
Угу. Угу.
Тому дійсно, що може спонукати Російську Федерацію дійсно до конструктиву в перемовинах і в досягненні, ну, я не скажу оцю от затерту фразу про справедливий мир, ну, принаймні такий мир, який дасть Україні шанси на, на виживання і на, ну, певну стабілізацію. Ну, це тільки тиск, тиск з боку світового співтовариства, відповідно, наших Збройних сил України і наших партнерів.
Угу. Пане Олексію, дякую вам дуже за розмову і що виділили нам час. Олексій Буряченко, професор та президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був сьогодні з нами. Ми говорили про переговорний процес, зокрема гарантії безпеки та коаліцію охочих. З вами була я, Влада Цимбаленко. Підписуйтеся на наш YouTube канал та дивіться ще більше цікавих інтерв'ю там.